Вітаю! Сьогодні тренування, міні-тренування на кухні. Посеред інших справ або поки чекаємо. Перше це сідаємо і порухаємо трішечки тазом. Хвостик прямо назад і вниз, назад і вниз. Вниз. Саме цікавить рух у кульшових суглобах. Можна допомогти собі колінами. Ноги в колінах в сторони, таз перекачується вперед і назад. Поперекатуватись, прямо відчути, як сідничні кістки по стільцю. Далі пересідаємо з положенням ніг будь-яким, голова над плечима і, дихаючи, декілька разів підтягування з видихом без сідниць. Підтягнули. Знову вдих і підтягнули тазове дно. І ще разочок вдих і підтягнули. Добре. Тепер не сильно підтягуючи, а зовсім трішечки так. Тик, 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 ніби торкаючись увагою. Можна на видиху, можна на вдоху. Тик, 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 тик. Без сідниць, без пресу. Тик, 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 тик. Коротеньке підтягування, ніби кліпання. Покладемо руку на живіт і спокійний вдих, спокійний видих. Відчуй, як живіт рухається. Як він з вдохом, з видохом, в яку сторону рухається. Далі робимо один ліфт на 3 поверхи. З видихом піднімаємо 1, 2, 3. Відпустили. А тепер ніби така помпа чи насосик. Піднімаємо один, відпустили. Перший поверх відпустили. Тепер другий відпустили. Другий відпустили. І до третього відпустили. До третього відпустили. І ще разочок. Перший, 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 другий, до другого, до другого. Розслабили і до третього, до третього. І ще разочок до третього.
Молодчинка. Струсити губами, ротом. Тепер покладемо долоню на крижовий відділ. Пальчик спускається туди за куприком. Просто прикласти. У нас там проходить пряма кишка від анусу вверх. Прямо так от вздовж долоньки і пальчиків. І з видохом ми ніби від анусу підтягуємо, звужуємо, звужуємо, звужуємо її аж туди до попереку. На вдоху відпускаємо. І ще з видихом. Оп! Підтягнули, скоротили, звузили, відпустили. Тепер можна уявити, що вздовж всієї долоньки, те, що ми підтягували, будемо ніби розширювати. З видихом, не натужуючи, не роблячи зусиль фізично, увагою, ніби ми всю пряму <laughs> кишку від анусу розслабляємо, і вона стає ширше, прям розтікається в сторони. І далі повністю тазове дно, знову ж таки, увагою, не натужуючи, на видиху ніби розширяємо. З видихом тканини розтікаються, розтають. Молодець. Ще раз струсити. І бувай.